Вправа 8.36. Видатні українці. Запишіть по горизонталях прізвища видатних українців. За потреби використовуйте додаткову літературу та інтернет і отримаєте у виділеному стовпчику прізвище видатного французького математика, про дослідження якого дізнаєтеся в одному з наступних розділів. Ну що ж, стартуємо. Отже, перше завдання. Найтитулованіша українська диригентка, котра стала першою жінкою-диригентом за майже півторастолітню історію Метрополітен-опера в Нью-Йорку. Входить до трійки найкращих диригенток сучасності. Ну що ж, я загуглив, це Оксана Линів. Отже, записуємо прізвище тоді Линів. Линів. Є? Далі друге. Інженер-авіаконструктор, що народився в Україні, конструктор першого гелікоптера. Ну, я знаю це прізвище, мабуть, ви знаєте, це Ігор Сікорський. Записуємо Сікорський. Сікорський. Є? Далі, третє. Український футболіст, володар золотого м'яча 1986 року. Що ж, я загуглив, це Ігор Бєланов. Записуємо тоді Бєланов. Є? І останнє, четверте. Видатна українська поетеса, лауреатка Шевченківської премії, почесний професор Києво-Могилянської академії, доктор Львівського та Чернівецького університетів. Що ж, я думаю, що ви також знаєте, що це Ліна Костенко. Записуємо тоді Костенко. Є? Ну що ж, отже, ми отримали в виділеному стовпчику прізвище видатного французького математика Вієт. Так і є, записуємо тоді відповідь. Ну що ж, прізвище тоді математика записуємо Вієт. Ну що ж, ось таке завдання про видатних українців. На цьому вправу завершено.